Кожен з нас отримує на пошту електронні листи, і будь-який з них теоретично може бути фішингом. Фішингові атаки дуже популярні серед хакерів, оскільки така тактика досі ефективна. Особливо часто зустрічається надсилання фішингових листів співробітникам різних компаній, і зазвичай вони не є компетентними в цьому, і навіть не здогадуються, що звичайний лист, який прийшов нібито від колеги, може містити шкідливі файли або посилання, в результаті чого компанія має різного роду негативні наслідки. До речі, листи з посиланнями приходять не тільки на пошту, а й на телефон у вигляді звичайного S M S. Вони можуть бути замасковані під Google, Facebook або іншу компанію, якій ви мали б довіряти. Тому сьогодні я покажу, як працює найпростіша фішингова атака. Для цього буду використовувати набір інструментів соціальної інженерії. Відповідно, після прийняття умов вводжу один. Мені потрібні атаки на веб-сайти, тому вводжу два. Для збору облікових даних, відповідно, вводжу три. Щоб використовувати шаблон веб-сайту, вводжу один. Створену I P потрібно скопіювати та вставити. Далі вибрати один з варіантів, наприклад, Google, і сайт вже працює на порті вісімдесят. Нам надано посилання на Google, але щоб відкрити шкідливий сайт, необхідно в пошукову систему ввести скопійовану I P-адресу. І о чудо, Google просить мене увійти. Так, я знаю, що справжній інтерфейс виглядає трохи по-іншому, але для прикладу цього цілком достатньо. Та й на такий старий інтерфейс навряд чи хтось поведеться. Тому, переглянувши це відео, ви не зможете зайнятися фішингом. Якщо я вводжу тут дані, то мене перекидає на звичайну сторінку Google. В той же час облікові дані, які я ввів, вже в моєму терміналі. Розглянемо ще деякі зауваження, які можуть у вас виникнути. Посилання у вигляді I P явно підозріле, тому можна використати будь-який сервіс для скорочення U R L. Тепер воно виглядає краще, але працює так само. Отож, сьогодні я показав доволі примітивний, але цілком реальний приклад роботи фішингу. Сподіваюся, що ви поділитеся цими знаннями зі своїми родичами, тому що дуже часто люди старшого віку стають жертвами фішингових атак.